Всім доброго дня! Втеплюю майстерню пінопластом. Скоро буде зима, відповідно погода е, потрошки портиться. Втеплюю соткою пінопластом е, кровлю. Е, між, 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 між цим е, пінопластом і бляхою є зазор вентиляційний, но ніякої пароізоляції немає. Пінопласт саме такий простенький, плотність мінімальна, ну із дешевших. Е, як ви бачите, е, підганяється пінопласт по розміру, е, ставляться брусочки, кріпляться на балки, ну і потім закріпляється монтажною пінкою сам пінопласт. Це мені ще кавалок залишилось доробити. І тут я додумався зняти відео. А то, думаю, потім нічого не буде. Подивитися не буде. Що. Ну, відповідно, це вже готово. Тільки ще шматочки доробити, де між, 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 між балками оціми. Ну і де димар йде. Відповідно, там треба а, зробити так називаємо гільзу. А цю гільзу потім вже забивається мінватою, щоб цей пінопласт не плавився. Поки що пінопласт закривати не буду нічим. Все коштує гроші, грошей не вистачає. Вважаю, що буде, ну, нормально, тепло, як для майстерні. Ну, що, залишається тільки показати, як втеплюю, ріжу пінопласт зробленим на швидку руку. А, має вольфрамову дротик. Вольфрамовий, так, ну з цієї, з плитки. А, має вимикач з болгарки і так, з болгарки щось, ну, з якогось привода. Був, знайшов, десь переважно, десь кнопка витримує два кіловати. Е, простенький трансформатор, в народі називають ще його латер. Ну, це щось подібне до латера. І так, ріжемо пінопласт. Відміряли, скільки нам потрібно. Ну, тут вісімдесят два сантиметри. Мені треба врізати. Можна було різати ножем або якимось полотном. Ну, я ж кажу, для себе я вирішив різати своїм пристроєм. Ну, що зробив на скору руку.
Такий ніж. Кнопочка. Натискаємо, ріжемо, відпускаємо. Ріжемо по направляючих. Та і все. Спокійно і файно. А дуже зручно. Так що такий станочок, він себе оправдав. Так, цей розмір є. Підготовуємо інший розмір. Треба нам тепер зробити під кутом. І з цієї сторони, і з цієї сторони. І зробив такий шаблон, тому що в мене дах іде трошки перелом. І вирахував кут, який мені треба зрізати з пінопласта. Виставляю десь приблизно з цієї сторони, отак, і ріжу відповідно по цій стороні, по цим направляючим. Я ж кажу, дуже просто і зручно. Так що можна придумати любу форму і вирізати. Так, хотів показати, як очищати пістолет від піночки. Хтось починає ножом чихати. Ну, відповідно, можна взяти плоскогубці і отак зробити. Тільки не сильно затискати і проворачувати в різні сторони. Тут вже трошки більше набралось. О, починає злітати. Тому що тут можна, є гайка, можна її відкрутити. А цього не треба нам робити. Нам треба почихати, о, почистити цей носик. А тут можна допрацювати вже цим или шилом, или звичайним саморізом. І все. Можна працювати далі. Клеїмо пінопласт до стелі, наносимо по контуру пінку. Можна пінку, можна пінку клей, то як. Я використовую звичайну пінку. По контуру, а потім на ці дерев'яшки, брусочки я повертаю, і воно лежить. І засихає. Поступово засихає.
Так. Приміряємо. Добре. Наносимо. Стоїть. Нанесли на одну сторону, на другу сторону. Третю сторону не чіпаємо. Коли ми заводимо е, сюди, притискаємо до цього пінопласту. Коли тут у нас з'являється шпарина, ми останню її задуваємо. Ну, переважно так я роблю. Так, розводимо брусочки. Є. Є. Так. Де треба, підтягуємо. Так. З'явилася у нас шпарина десять сантиметрів. Задуваємо її пінкою. Так. І відповідно виглядає отак. Чотири брусочка тримають ковалок пінопласта п'ятдесят на метр. Продовжуємо далі клеїти пінопласт.
От за ці я казав. Бачите? Пустоти. Треба теж вкладати туди пінопласт і запінювати. Вже доробив той ковалок до кінця. Залишилось там а, місцями ще допінити. Просто зараз вже пінки немає, треба її купляти. Ці місця залишилися. І ще тут де димар. Ну тут треба, як казав, робити гільзу. Ну а потім вже мінвату забивати, тому що пінопласт буде плавитися, якщо буде притискатися до димаря. Так що такі, такі справи. Обзор на столярку зроблю пізніше. Дякую всім. До зустрічі.